Добрий день, дорогі слухачі! Раді, що ви завітали на наш подкаст «Рекламний інтерес». Мене звати Ольга і разом зі мною довгоочікуваний гість Талушко Вікторія. Вітаю вас, Вікторія, ми раді вас бачити сьогодні з нами.
І я вас вітаю, Ольго. Дякую за запрошення.
До речі, для тих, хто не розуміє, сьогодні Вікторія допоможе нам розібратись в деяких питаннях з реклами. Я правильно кажу?
Так, я сподіваюсь на це і гадаю, вам буде цікаво.
Добре, всі ми, мабуть, розуміємо, що таке реклама, але давайте визначимось все ж таки з поняттям.
Якщо простими словами, реклама – це інформація, яку поширюють з метою залучення клієнтів. До речі, реклама існувала ще до нашої ери.
Так, я чула про це, але це якось складно уявити.
Так, я вас розумію, але чи бачили ви, наприклад, стародавні скелі з нашкрябаними графіті?
Так, а вже ж. Мені здається, що, мабуть, всі бачили.
Це і є одним із перших прикладів застосування реклами. Але зазвичай рекламу тих часів називають проторекламою або рекламою мамонтів, адже прото вказує на первинний етап розвитку реклами.
І що саме означає протореклама?
Якщо коротко, це історично сформований у глибинах культури набір комунікативних прийомів.
Так, добре. Але давайте все ж таки повернемось до теми з графіті на скелях. Чи можете ви, будь ласка, докладніше пояснити, як це пов'язано з рекламою?
Звісно, почну, мабуть, з того, що у ті часи потреби розвитку економічних, політичних, суспільних, міжособистісних відносин і стали чинником, який визначив формування протореклам як специфічного виду суспільних комунікацій.
Тобто,
Тобто це і сприяло використанню графіті для розвитку, наприклад, економічних та політичних відносин. Графіті свідчать про різноманіття сфер застосування цього виду протореклами.
наприклад,
Наприклад, на вирішення економічних проблем рекламодавців спрямовані такі посилання: «Зосим продає посуд для виноградних вичавків», «Перехожий, пройди звідси до дванадцятої вежі, там Сарінус тримає винний льох, загляни туди, до побачення». Таких прикладів можна навести ще багацько.
знаєте, спираючись на це, я розумію, що реклама не була такою ж і замисловатою.
Ви цілком праві, адже це і була так звана реклама часів мамонтів. Наприклад, політична реклама використовувалася під час кампаній з виборів. Ось, до речі, цікавий приклад згадала. Якщо хтось відкидає Квінтія, то й нехай сяде поруч із ослом. Це був наскельний напис при виборах посадової особи давньоримської магістратури.
Це дуже цікаво. Могли б ви ще щось цікавеньке таке розповісти про політичну рекламу?
Так, ось, до речі, цікавий факт. Деякі графіті містили елементи антиреклами. Політичні противники зображалися ними у карикатурному вигляді. На одній з найжвавіших вулиць Помпеї зберігся напис, який закликає голосувати за кандидата в едили Церинія, підписаний від імені усіх сонливців і всіх п'яничок.
Як мені відомо, предметом реклами у вигляді графіті часто ставали видовища.
Це справді так?
Так, звісно. Ось, наприклад, бої гладіаторів. Це також був рекламний хід, адже, як відомо, багато давньоримських державних діячів домагалися своїх політичних цілей завдяки організації видовищ.
Тобто графіті використовувались майже в усіх сферах. Це дивовижно.
Так, але були як плюси, так і мінуси. Через масовий розвиток протореклами сформувалася необхідність її регулювання. Серйозною проблемою вже на той час був контроль достовірності реклами. Наприклад, у ті часи ще панувало рабовласництво і вийшов указ: «Подбай, щоб оголошення про продаж окремих рабів було складено так, що можна було б одразу зрозуміти, яку хтось має хворобу чи фізичну нестачу, хтось є втікачем чи бродягою, чи непокараним ще злочинцем».
Думаю, що мало хто хоч колись замислювався, що навіть рабовласники використовували рекламу. І дякую вам велике, що допомагаєте більше пізнати світ реклами та її історії.
Дякую вам, що пропонуєте мені таку можливість.
Вікторія, мені було дуже цікаво поспілкуватися з вами і сподіваюся, що в нас ще буде змога знову зустрітись.
Якщо слухачам сподобається цей подкаст, чому б ні?
Звісно. Добре, тож дякуємо вам, наші слухачі, за перегляд. Та якщо вам сподобався подкаст з нашою гостею, то ставте вподобайки під цим відео та пишіть коментарі. З вами був Рекламний інтерес. Бажаємо вам гарного дня. До зустрічі!